Всім привіт! До моїх рук потрапив пристрій, який стане в нагоді будь-якому українцю. Ну а якщо цей українець ще й автомобіліст, то цей прилад взагалі відноситься до розряду must have. Це jump starter Profiline B M триста.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
У нашій спільноті Toyota рав чотири ікс а п'ятдесят, вона в нас вже досить велика. Дуже часто у чаті виникають запитання з приводу розрядженого акумулятора. Що робити, чим прикурювати, як запускати і так далі. Зазвичай це гібридні силові установки, в них маленький акумулятор на сорок п'ять ампер годин. І місця для того, щоб збільшити його об'єм, в нас не так-то і багато. Я на такі іграшки дивився вже дуже давно. Мені вона цікава тим, що цей бустер, він може як підзарядити ваш акумулятор. В нього достатньо великі пускові токи для того, щоб запустити двигун. Причому цього маленького бустера, вартість якого не перевищує три тисячі шістсот гривень, його вистачає для того, щоб запустити двигун семилітровий бензиновий або до чотирьох літрів дизельних. А це, погодьтесь, зовсім непогано. Отже, у нас сьогодні розпаковка. Кейс. Ну, по-перше, він маленький, він зручний, його можна зберігати у багажному відділенні, його можна навіть під сидіння засунути, він такий невеличкий, твердий, тобто він буде ваш бустер захищати, і, судячи із матеріалу, він ще і відштовхує воду. Отже, у нас є два замочки, якими ми відчиняємо все це, і маємо ось такий набор. У нас є ось така перегородка, яка відокремлює бустер від аксесуарів для нього. Індивідуальна упаковочка і виглядає ось так. До повного заряджання від мережі двісті двадцять вольт йому потрібно всього чотири години. Важить він п'ятсот вісімдесят грамів, ну приблизно пів кіло, і працювати він може при температурах від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти. Вмикаємо, в нас одразу ж показує ступінь заряду вашого бустеру. І далі у нас є ліхтарик. Для того, щоб його ввімкнути, оцю кнопочку треба натиснути та утримувати. Все, у нас ввімкнулося. Тобто у нас є звичайний ліхтарик, у нас є режим стробоскопу, режим ес о ес
Can't stop, won't back down, my ladies, short, tall, thin or
та режим хулігану на дорозі. Але будьте обережні з цим режимом, тому що у вас можуть виникнути проблеми, бо є люди, які вважають, що тільки вони мають користуватися таким світлом. Тут ще є компас, але Ну, хай буде. Що ж, поки вимкнемо його і перейдемо до комплектації. Так, аксесуари у нас зберігаються в чохлі в окремому місці і відокремлюються, як я вже казав, ось такою прокладочкою жорсткою. Відчиняємо все це, і перше, що нас цікавить, це... Ні, мануал нас не цікавить, хто його читає. Нас цікавлять дроти зарядні. Ось так вони виглядають. Підключення дротів. Одразу хочу сказати, ви не переплутаєте плюс з мінусом, тому що роз'єми тут влаштовані таким чином, що один повністю заокруглений, а другий вже складної форми, і ви просто не зможете фізично їх вставити не тим полюсом. Переполюсовка просто неможлива.
Бустер заряджається через роз'єм Type-C. Окрім дротів для акумулятора, він оснащений ще двома роз'ємами U S B. Причому один із них Quick Charge. І ви зможете через нього заряджати навіть свої самі вимогливі гаджети. Тобто так, це ще й величезний павербанк.
І ось така розетка на дванадцять вольт, як ми її звикли називати, прикурювач, для того, щоб ви могли підключити сюди девайси, які живляться саме від таких ось роз'ємів. Ознайомитись з цими товарами ви можете на сайті profiline крапка ю а, я вам залишу посилання в описі, або можете пройти за ось цим ку ар-кодом. І також нагадую, що ви можете додатково зекономити трохи грошей, а саме п'ять відсотків при замовленні вам треба вказати промокод Koval`off, і знижка ваша. А з вами, як завжди, був Ковальов Ігор, і до зустрічі у новому відео.